Включив.
Вже можна.
Можна, давайте.
У нас на Україні, і особливо в Савранському краї, є такі звичаї народні. Вітати на новорічні свята добрих хазіїв, гарних господарів, підприємців із новорічними святами, бажати їм щасливої долі, гарних успіхів в роботі, достатку, щоб приходили покупці з грішми і виходили з магазинів з товарами. Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю! З Новим роком всіх вітаю, і дорослих, і малих. Щастя, радості бажаю, днів погожих та ясних. Щоб в новому році, друзі, ви були веселі, дужі, не хворіли ані дня, ви і ваша вся рідня.
Вашого двора не минаємо, святий вечоре, ми вашу хату звеличаємо. Святий вечоре, покривай двері, накривай столи, святий вечоре, кладіть на столи з маком пироги, святий вечоре, з маком пироги, кільце ковбаси, святий вечоре, чи так, чи не так, ще й грошей п'ятак, святий вечоре, жартуй, не жартуй, а гроші готуй. Добрий вечір!
Добрий вечір, добрі люди! Ми вашого двора не минаємо. Зі святим Різдвом вас вітаємо!
Чи дозволите заколядувати, як соловейко защебетати, чи господарю, чи господині, чи малій дитині, чи сину, чи дочці, чи сивій голубці?
Ми сьогодні згуртувались і даєм про це знати,
що прийшли колядувати. Добрий вечоре, пане господарю, подивися до свого товару, там корови потелились, сірі бички народились, тебе жінка чорноброва, як чашечка у медочку, як барвінок у садочку, той барвінок розстелився, Ісус Христос народився, цілуйте Ісуса Христа в ніжки, нам виносьте гроші беріть.
Будьте здорові, панове, з присвітлим
Коляди, з ясним красним сонцем, із медовою кутьою, із живлючою водою.
Ми вітаємо вас з Різдвом, Маланкою та Василем.
Нехай у ваших господах панує мир, злагода та Божа благодать. Щастя вам та вашим родинам!
Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала, що ти, тітко, напекла, неси нам до вікна, чи вареник, чи пиріг, неси нам на поріг. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушок пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушок пироги здоровенькі були. Щедрівочка, щедрівочка, добра з медом паляночка, а без меду не така, дайте нам п'ятака, а п'ятак не такий, дайте руб золотий. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушок пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушок пироги здоровенькі були. Ми щедрівки заспівали, за щедрівки літи дали, літи коси уплете, мій таночок піде, літи коси уплете, мій таночок піде. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушок пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушок пироги здоровенькі. Зі святами!
Вас вітав дитячий фольклорний ансамбль Савранської дитячої музичної школи, який є нероз- неодноразовим переможцем фестивалю «Різдвяні пісноспіви» в ес ем те Любашівці і місті Одесі.